Олександр Усик та Даніель Дюбуа провели другу прес-конференцію в Лондоні. Після неї Сашко кинув виклик КОНОРУ МАКГРЕГОРУ та заявив про президентські амбіції. Пряма мова боксера. Абсолютного чемпіона світу в легкій вазі Девіна Хейні заарештували за зберігання зброї. Усе, що відомо наразі. Уже цієї суботи свій бій проведе колишній чемпіон світу дабл ю бі сі в першій напівсередній вазі Віктор Постол. У Віктора попереду рейтинговий бій проти міцного опонента домініканця Елвіса Родрігеса. Боксер доволі високий, правосторонній, любить користуватися довжиною рук і працювати по супернику. Точно не назву його панчером. Прицільного удару бракує, але дальньою він б'є на всю довжину руки. Нехай це не суперудар, але поцілити з далекої дистанції домініканець може. Доволі технічний боєць та вельми пластичний, б'є під будь-яким кутом та вдало обороняється тулубом. Віктора вже дещо підзабули на батьківщині, проте він – це окрема крута історія. Чемпіон із Київської області ніколи не був зірковим чи епатажним, проте своїм боксом все ж заслужив визнання, нокаутувавши Лукаса Матісе в титульному бою.
Up, let me tell you something.
Oh, oh, dropped it.
Oh, that is a knockdown.
Good right hand by
Божевільний пахар, дуже дисциплінований, володіє класною технікою, я би навіть сказав, майже ідеальною і прекрасною довжиною рук. Усе це про Постола, але чого чекати від нього зараз, сказати дуже складно. Востаннє українець боксував двадцять шостого лютого дві тисячі двадцять другого року. У бою, коли противника просто тягнули за вуха, а сам Постол перед тим банально не спав, як і вся Україна, яка горіла від московської навали. Тому показати себе як слід за таких умов Віктор просто не зміг і поступився Гері Антуану Расселу. Наразі Віктору тридцять дев'ять років. Скажу, що піковий Постол достатньо легко переграв би цього домініканця. Але що він покаже зараз, можна тільки гадати. Бій відбудеться в ніч із суботи на неділю. Дивимося на Мегого. Абсолютного чемпіона світу в легкій вазі Девіна Хейні заарештували в Каліфорнії за зберігання зброї. Про це повідомляє видання ті ем зет. Повідомляється, що поліція виявила у його машині напівавтоматичний пістолет, що знаходився під сидінням водія. Хейні не був за кермом, але машина зареєстрована на нього. Згодом Девіна звільнили під заставу в розмірі тридцяти п'яти тисяч доларів. Слухання у його справі відбуватиметься у серпні. Хейні зобов'язаний бути присутнім на них. За незаконне носіння зброї в Каліфорнії можна отримати ув'язнення терміном до одного року. У цей же час йшли розмови щодо можливого бою між тим таки Девіном Хейні і Теофімо Лопесом. Боксери між собою обмінювалися різними твітами і дещо, так мовити, нагнітали атмосферу. Але найближчим часом думаю, що Девіну буде не до Лопеса. До речі, про Теофімо. Як ви знаєте, Тео виборов пояс чемпіона світу дабл ю бі о у новій для себе вазі завдяки перемозі над небитим Джошем Тейлором. А потім образився на всіх і заявив, що він завершує кар'єру і лишає пояс вакантним, бо йому платять занадто мало за бої. Так от, ближче до дедлайну Тео таки передумав, про що повідомив президент дабл ю бі о Франциско Валькарсел. Гра завершена. Теофімо Лопес щойно письмово повідомив мені, що збереже титул чемпіона дабл ю бі о в першій напівсередній вазі. Логічно. А ви реально чекали, що Теофімо завоює пояс у новій вазі і тут же від нього відмовиться, завершивши кар'єру у двадцять п'ять років?
Ну, ні.
Поступово переходячи до теми бою Усика і Дюбуа, скажу, що я поцікавився у штучного інтелекту. А що він думає про цей поєдинок? Про чат джі пі ті ви вже чули, але є ще й Барт. Це типу чат джі пі ті, але від Google. І от який прогноз дає Барт на цей поєдинок. Я вважаю, що Усик фаворит у бою з Дюбуа. Усик чемпіон світу в двох вагових категоріях, а Дюбуа молодий боксер, який ще не вигравав чемпіонського поясу. Усик чудовий боксер з хорошими руками та хорошим ударом. Дюбуа сильний боксер з хорошим ударом, але він не такий досвідчений, як Усик. Я думаю, що Усик переможе Дюбуа в бою за рішенням. У Усика є кілька переваг над Дюбуа. По-перше, Усик більш досвідчений боксер. Він провів тридцять чотири бої, з яких виграв тридцять три, двадцять чотири нокаутом. Дюбуа провів лише шістнадцять боїв, з яких виграв п'ятнадцять, тринадцять нокаутом. По-друге, Усик більш різносторонній боксер. Він може боксувати як із відстані, так і в тісній сутичці. Дюбуа більш потужний боксер, але він не такий мобільний, як Усик. По-третє, Усик більш сфокусований боксер. Він завжди готовий до бою і ніколи не здається. Дюбуа іноді може бути відволікатися і робити помилки. Однак у Дюбуа теж є деякі переваги. Він більш потужний боксер, ніж Усик. Він також більш молодий боксер, і він може мати більше енергії в бою. Загалом я вважаю, що Усик фаворит у бою з Дюбуа. Однак це буде напружений бій, і Дюбуа має шанс перемогти. У Лондоні пройшла друга прес-конференція між Олександром Усиком, його командою, і Даніелем Дюбуа та його командою.
Got it, Steve? Yep. Straight to the cameras, please, guys. Guys, guys, thank you.
І я маю визнати, що це було куди більш цікаво, аніж те, що було у Польщі. По-перше, цього разу був присутній Френк Уоррен, що представляє інтереси претендента. Це насправді дуже веселий дід. Першим же реченням він дякує Сашкові та його команді, а вже другим каже, що саме зараз настав час Дюбуа. Порівняв усе це з боєм, коли Денні Вільямс шокував Майка Тайсона. Правда, забувши згадати, що Тайсон був на спаді і з купою проблем. А ще Френк і Егіс Клімас обмінялися підколами, що навіть заговорили про бій одне з одним, навіть битву поглядів провели.
Have the same shirt. There's the there's the one I like.
That's quite nice there. That's Egis Klimas and Frank Warren face to face. Yeah.
В цілому в мене склалося враження, що Френк дивився прес-конференцію в Польщі, але зрозумів, що без хайпу бабок йому не заробити, тому взяв і сказав Дюбуа і всій команді.
Ну это просто постная хуйня.
Давайте по новой, поехали.
І от в Лондоні була вже веселіша двіжуха. Тут і тренер Дюбуа став одіознішим, пригадуючи моменти своєї роботи з Чисорою і бій з Віталієм Кличком. І сам претендент сказав, що настав його час, що він Усика поважає, але все одно виграє. Усик вирішив підтримати це свято слів і зачитав.
Е, Там за берегом стелиться чорний туман, вітер знову гарну звістку нам принесе. Ми зламали вже саме останній кайдан, ворог хоче забрати у нас геть усе. Він спроможен завжди, лиш на підлий обман. Біль та смерть він за віком несе, але нас не зламати, це наш вічний стан. В наших е, жилах кров всіх тих незламних тіче. Дякую.
Дідько, я навіть не знаю, що в цій ситуації крутіше: поезія від Усика чи реакція Красюка, якому треба це все якось перекласти. А от цього разу битва поглядів дещо показала. Сашко, як завжди, однаковий вираз обличчя. Британець дещо нервував, намагався щось казати в бік Усика, але здавалося, що у спробах вивести українця з себе лише сам нервував більше. А потім кілька запитань від журналістів. Усика запитали, що він думає про бій між Ф'юрі і Нганну. Дуже неординарна відповідь від Сашка.
Я дивився, що Макгрегор зараз набрав нормально ваги. Гей, Конор, давай завалим з тобою бійку на Вемблі.
Курити сигари на пенсії, вигулювати гусей і вирішувати кросворди. Усе це в плани Усика не входить. Натомість от що Сашко збирається зробити, якщо переможе Тайсона Ф'юрі і стане абсолютним чемпіоном у хевівейті.
Да, піду в крузервейт.
Yeah, I'll go down to cruiserweight.
І ще раз стану абсолютним чемпіоном, а потім зав'яжу і піду балотуватись в президенти.
Усик може піти в президенти. Як вам така ініціатива? І чи підтримали би ви боксера? Що думаєте? Напишіть у коментарях під цим відео. Та підпишіться на цей канал, аби ми були з вами на зв'язку. Тайк Майсон, новини боксу. Я Макс Діденко. Побачимось!